Усім привіт! п'ятнадцята на годиннику і оновимо інформаційну, інформаційний порядок денний на сьогодні. Але спочатку нагадаю, що ми працюємо для вас незалежно і тому залежимо лише від ваших донейтів. Тож не забувайте, ви бачите ку ар-код на своїх екранах і тому можете його сканувати і допомагати нам фінансово. І так, починаємо з того, що шістсот дев'яносто окупантів знищено за добу. І Збройні сили, окрім того, знищили ще й два російських танки. А за півгодини цієї ночі повітряні сили збили три ворожих алігатори. Йдеться про ударні вертольоти Ка п'ятдесят два. А от як минула доба на фронті, давайте почуємо у новому зведенні Генштабу.
Слава Україні! Розпочалась триста тридцять п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Російський окупант протягом доби завдав дев'ять ракетних ударів по населених пунктах Харківської, Донецької та Запорізької областей, а також двадцять сім авіаційних ударів. Також противник здійснив сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Ворог продовжує вести наступ на Бахмутському та Авдіївському напрямках, попри чисельні втрати зі свого боку. На Куп'янському напрямку вів безуспішні наступальні дії. Усі атаки противника були відбиті українськими оборонцями. На Лиманському, Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках ворог веде оборону. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Червонопопівка Луганської області, Білогорівка, Роздолівка, Сіль, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Новобахмутівка, Красногорівка, Водяне, Мар'їнка Донецької області.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. Противник не припиняє здійснювати обстріли населених пунктів уздовж усієї лінії зіткнення. Обстрілів з усього спектру артилерії зазнали райони населених пунктів Бучки, Михальчина Слобода Чернігівської області, Нововасилівка, Козаче, Сопич, Кучерівка. Загинули цивільні мешканці, Студенок, Бояро-Лежачі, Стукалівка, Ворожба, Юнаківка, Волфине Сумської області, а також Гур'їв, Козачок, Стрілеча, Слобожанське, Зелене, Тернова, Стариця, Вовчанськ, Землянки, Новомлинськ, Кам'янка та Красне Перше Харківської області. На Куп'янському напрямку противник здійснив обстріли району населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Куп'янськ, Кучерівка, Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове, Кругляківка Харківської області, а також Новоселівське, Стельмахівка, Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Макіївка, Площанка, Червонопопівка, Кремінна, Діброва та Кузьмине Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження від ворожої артилерії, танків, мінометів зазнали райони населених пунктів Спірне, Виїмка, Берестове, Білогорівка, Веселе, Роздолівка, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Часів Яр, Кліщіївка, Курдюмівка, Озерянівка, Майорськ, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили райони населених пунктів Бердичі, Авдіївка, Водяне, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з танків, артилерії та мінометів в районах населених пунктів Парасковіївка, Микільське, Вугледар, Пречистівка, Нескучне та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали райони населених пунктів, зокрема Комишуваха на Донеччині, а також Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка, Степове Запорізької області. На Херсонському напрямку окупанти щодня обстрілюють цивільне населення. Черговий раз обстрілів з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Антонівка Херсонської області та міста Херсон. Протягом десяти днів у окремих населених пунктах Луганської області відзначається зменшення кількості особового складу противника. До того ж стало практикою, що на передній край здебільшого відправляють мобілізовані російські військовослужбовці. В той час, коли професійні військовослужбовці Російської Федерації намагаються усіма способами залишатися в тилу.
За наявною інформацією, російська окупаційна адміністрація Луганська проводить евакуацію з міста на територію Російської Федерації сімей військовослужбовців другого армійського корпусу Збройних сил Р Ф. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також удар по позиціях зенітно-ракетного комплексу. Протягом минулої доби наші захисники збили два ворожі літаки Су двадцять п'ять, гелікоптер Ка п'ятдесят два, безпілотний літальний апарат Орлан десять та два керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили три райони зосередження окупантів та склад логістики. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Далі. Росія знову збільшила кількість ракетоносіїв у Чорному морі. Наразі на бойовому чергуванні перебувають одинадцять ворожих кораблів, з яких чотири носії ракет «Калібр» з загальним залпом до двадцяти восьми ракет. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Відтак, загроза нової масованої ракетної атаки залишається. Утім, в повітряних силах наразі фіксують затишшя. Наразі по всій країні, до речі, оголошена повітряна тривога. Вона пов'язана з тим, що російські війська, російська авіація знову тренується на території Білорусі. Вони запустили там, взлетіли російські міги, які є носієм гіперзвукових ракет «Кинджал», і наша П П О, на жаль, не має можливості її виявляти. Тому в будь-якому разі будемо обережними і уважними до своєї безпеки. І далі про те, що відбувається і відбувалося за добу в регіонах. Так, на Харківщині зранку росіяни обстріляли місто Куп'янськ. Є влучання у житлові будинки. У Вовчанську також пошкоджені житлові будинки, а ще об'єкт цивільної промисловості та інфраструктурні об'єкти. Там п'ятдесятидворічний чоловік отримав поранення. У селі Вовчанські хутори зруйновано заклад освіти та будинок культури. У селищі Гатище пошкоджений об'єкт цивільної промисловості, там сталися пожежі. На Херсонщині одна людина загинула. Російські загарбники двадцять дев'ять разів обстріляли територію області з артилерії, ер ес зе ве та мінометів. На Сумщині сьогодні зранку, ймовірно, з міномета калібру сто двадцять міліметрів росіяни обстріляли район населеного пункту Бояро-Лежачі. Близько півночі росіяни відкрили вогонь із крупнокаліберного кулемета по території Шалигинської громади. Також було сім кулеметних черг з боку Росії. На Донеччині росіяни вбили трьох мирних жителів. Ще три людини отримали поранення. І на Миколаївщині ворог завдав артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. На щастя, постраждалих там немає. Такі новини у нас з регіонів. А тепер головні новини.
політичні новини цього початку цього тижня і цього дня – це кадрові зміни. В уряді сьогодні вже відбулися ротації, <clears throat> ухвалені відповідні рішення. Це зараз у нас показується Кирило Тимошенко, але спочатку поговоримо про кадрові рішення уряду. На засіданні Кабінету міністрів сьогодні, зокрема, з посад заступників, заступників міністрів звільнили В'ячеслава Шаповалова, був заступником міністра оборони України, який відповідав за закупки а, продуктів а, у міністерстві, через що і стався скандал. <clears throat> Івана Лукерю також звільнили, він заступник міністра розвитку громад та територій, якого міністра, якого, зокрема, виконуючі обов'язки спіймали на хабарі. В'ячеслава Негоду, так само заступника міністра розвитку громад, Віталія Музиченка, заступника міністра соціальної політики. Окрім того, підтримано проекти указів президента про звільнення голів обласних військових адміністрацій. Тож тепер звільнили Валентина Резніченка з Дніпропетровської ОВА, Олександра Старуха з Запорізької, Олексія Кулебу, очільника Київської, Дмитра Живицького, очільника Сумської ОВА, і Ярослава Янушевича, очільника Херсонської ОВА. Водночас на посаду заступника міністра економіки призначено Олексія Соболєва. Такі а, кадрові новини з уряду маємо, далі ми будемо їх деталізувати. Окрім того, відбулися і кадрові ротації в Офісі президента. Кирило Тимошенко сьогодні підтвердив свою відставку. Він раніше обіймав посаду заступника голови, голови Офісу президента. У своєму телеграмі він подякував Володимиру Зеленському за довіру і можливість робити добрі справи кожного дня і кожної хвилини. Зеленський одразу підписав заяву на звільнення Тимошенка, а от замість нього планують призначити голову Київської обласної військової адміністрації, вже колишнього, що його звільнили, Олексія Кулебу. І про те, що заступник Резнікова подав у відставку через скандали з закупівлею продуктів. Про це стало відомо сьогодні вранці, що він подав відповідну заяву. В'ячеслав Шаповалов дав за тилове забезпечення Збройних сил. Він попросив звільнити його, щоб не створювати загрози для стабільного забезпечення зе ес у внаслідок кампанії звинувачень. Сьогодні міністр підтримав його звільнення і, відповідно, за це проголосували вже і у Кабміні. Як йдеться у повідомленні Міністерства оборони, я процитую, <clears throat> незважаючи на те, що озвучені звинувачення є необґрунтованими та безпідставними, В'ячеслава Шаповалова про звільнення є достойним вчинком в традиціях європейської та демократичної політики. Демонстрація того, що інтереси оборони є вищими, ніж будь-які кабінети чи крісла.
Але відбулися ротації і звільнення не тільки там, зокрема і в офісі генпрокурора Олексія Симоненка звільнили з посади заступника генпрокурора після скандалу з відпочинком в Іспанії. А відповідний, відповідну заяву сьогодні вже підписав генеральний прокурор Андрій Костін. Нагадаю, що Симоненко втрапив у скандал через свою десятиденну відпустку на Новий рік у дороговартісному курорті в Іспанії. Там ще було багато до нього питань, але кожен має відповідати політично. І екс-заступника голови міської громад Василя Лозинського сьогодні взяли під варту з можливістю внесення застави у сто мільйонів гривень. НАБУ затримала його раніше на отриманні хабаря в чотириста тисяч доларів. Правоохоронці відкрили відповідно кримінальне провадження за двома статтями – зловживання владою або службовим становищем з метою одержання неправомірної вигоди та одержання неправомірної вигоди службовою особою. Я нагадаю, що його спіймали на крадіжці із закупівлею генераторів. Хабарі він брав на цьому. І далі про наше світло. <clears throat> Виробництво електроенергії незначно збільшилося, однак дефіцит потужності залишається суттєвий. Про це повідомили в Укренерго. До всіх обленерго наразі доведені ліміти споживання, які діють упродовж доби. Що це означає? Це означає, що і вночі теж вимикають світло. Укренерго також відновило лінію на триста тридцять кіловат, відтак збільшилась надійність видачі потужності однієї з електростанцій на південному сході країни. І до міжнародних новин. Рішення Німеччини щодо танків «Леопард» буде незабаром. Усі країни, які мають ці танки, можуть готувати їх до передачі Україні. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Хороші новини, і вони нас тішать. Окрім того, Німеччина отримала офіційний запит Польщі щодо дозволу на передачу Україні німецьких танків «Леопард-два», які стоять на озброєнні польської армії. Про це повідомив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Ні, за його словами, німці е, запит польський на згоду про передачу вже отримали, тож вони звертаються до німецької сторони при, з проханням приєднатися до коаліції країн, які підтримують Україну цими танками, і що це спільна справа, адже йдеться про безпеку не просто України, а й всієї Європи. Але поки влада Німеччини думає, вже німецький військово-промисловий концерн заявив, що готовий передати Україні сто тридцять дев'ять леопардів від, після е, ухвалення відповідного рішення урядом Німеччини. Про це повідомляє видання бі бі сі. Йдеться про двадцять дев'ять «Леопард-два», призначених для кругового обміну. Їх можуть передати у квітні-травні цього року. Також на ремонт ще двадцяти двох леопардів тієї ж модифікації знадобиться майже рік.
Передати їх вдасться наприкінці двадцять третього чи на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Завод також повідомив, що міг би передати ще вісімдесят вісім старих леопардів, але їх невідомий. Тобто готові просто, потрібно сказати, дати відмашку, давайте все постачайте, бо Україна дуже чекає. І питання постачання бойових літаків для Збройних сил України зрушило з мертвої точки. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він має великі надії стосовно наступної зустрічі в форматі «Рамштайн», яка відбудеться у лютому. Додав, що у питанні поставок зброї не, не відкритими залишаються лише дві опції – це далекобійні ракети та бойові літаки. І нам це потрібно, щоб звільнити всі території – танки, літаки, далекобійні ракети, щоб Росія на собі як могла відчула, що таке пекло від Збройних сил України. Наразі з новинами все. Відбій, відбої повітряної тривоги, до речі, щойно пішли. Це хороша новина, тому можемо розслабитися. Пусків ніяких з Білорусі не було. Наразі з новинами все. Не забувайте підтримувати наш проект. ю ем ен працює лише для вас і завдяки вам. О вісімнадцятій годині традиційно не забудьте подивитися редколегію, а о двадцятій вже Назар Задерій сьогодні підсумує усі новини дня, що ж було. Тож до зустрічі!